Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну.
Добрий день, шановні гості! Дозвольте вас оповістити. Готувались ми завзято провести весняне свято. А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні. Все навколо прояснилось і комашки пробудились.
Пішла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка вінку.
Навесні розтанув сніг і струмочком потік, так радіє дітвора, що настала їх пора. Щоб усі малята радість мамам татам, всі хмарки сонечко заглядає віконечко.
Вже набридла ця зима, тіді вже нема, і водиці не напилася, від зими я вже втомилась.
Сонечко чарівне, гляне золоте, скільки ти була і радості вона несе.
Ой, тільки подивіться, скільки промінців у нас, то вихода не боїться, свято починати час.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії. Рожеві щічки, в очах надії, мама без слів тебе чудово розуміє.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Мама зігріє і поцілує, і навіть кашею смачною нагодує. Мама з тобою на цій світлині. І найцінніше, що в нас є, наша родина. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Я люблю тебе, сонечко.
Молодці, малята, як гарно вмієте ви танцювати.
Да, я так вмію.
В залі стало світло і тепло, настрій всім підняли, а весни нема ще досі. Спробуємо всі, малята, весну нашу погукати.
Весна!
Весна! Весна! Давайте ще раз. О, іде.
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка.
А ось і я, весна красна. Куди ступлю, там сонце сяє. Іду, пробуджую від сну всю нашу землю чарівну. Добрий день, мої малята! Рада я усіх вітати. А за допомогою квітів давайте станцюємо таночок. Давайте.
Весна, весна, ти чудова така.
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Несе пісні, та й
Бачу гарних комашок, хочу дуже їх почути. Красоту і ніжність вашу мають всі відчути. Виходьте, комашечки.
Віля виключам радість нам усім. Та весна чарівна оживає все.
У лісах струмки пустила, землю травкою стелила. Перші квіти принесла чарівна моя весна.
Дорога весна, наші дітки дуже чекали на тебе, тому приготували пісеньку про тебе.
Заспівайте, дітки.
Наші хлопчики-жучки до свята готувались, тож запрошуємо вас показати всім суперклас.
Як вас тут багато, фізики хасни, у нас треба звати, ми тут як краси. А що цінята дарує світ, то весна крилата нам дарує світ. Комашки жучки, конки жучки. Крильцями махаємо, всіх вітаємо. Мій ласкавий і веселий, зібралися на свято, весну зустрічати і вам гарний настрій дарувати.
Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами, жив і жив і не тужив, жовтим листям ворушив. Жук, жучок, жук, жучок. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він купив кожух. Жук, жучок.
Жовтий жук купив жакет, джемпер, джинси та жилет. Жук, жучок. Жук жученко сажотрус, вгору крутить чорний вус, підкрутив і став питати, де це дзеркало дістати. Підліта кмітлива муха і дзенькоче біля вуха. Жуче, друже, не журися, навколо роздивись, гляньмо в дзеркало роса, жук поглянув, ну й краса. Жук, жучок, жук, жучок. У зливу жахливу під кущем, дуже змоклий жук з жмелем. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився. Жук дзищить, хвилююсь я, дружба в нас на все життя. Жук, жук, жучок, жук, жук, жучок, жук, жук, жучок, жук, жук, жучок.
Ой, дітки, чую я якийсь звук. Мабуть, хтось до нас іде.
Я прийшла до вас на свято, бо мені не дали спати. Бачу, жучки у вас маленькі і гарненькі, і чепурненькі. Я не дам вам святкувати. Обмотаю я весну і спокійненько собі засну.
Не хвилюйтесь, мої друзі, я вже знаю, що робити. Комашки мої маленькі, весну треба рятувати. Треба заспівати, затанцювати. Павучок від музики прокинеться. Нумо всі часу не гаймо і всі разом заспіваємо.
Тане сніг, і в садочку, і біжать, і дзвенять, веселі струмочки. Дзинь, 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 ля-ля, весело співає. Дзинь, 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 ля-ля, весело співає. Запашна, зелені трави, і біжать, і дзвенить, пісенька ласкава. Дзинь, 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 ля-ля, весело співає. Дзинь, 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 ля-ля, весело вітає.
Пісня не допомогла. Павук продовжує ще спати. На чому ж нам голосно ще можна заграти? На інструментах?
Комашки, беріть інструменти, ставайте рядком, заграйте в оркестр, розбудіть павука. Мене рятувати прийшла вже пора.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тепер ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А квіти розквітають в садочку коло хати, хай в небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Кладіть інструменти, кладіть. Кладіть інструменти на місце.
Ой, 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 що зробилось? Моє серце розтопилось. Я теж хочу танцювати, веселитися, співати. Повертаю вам весну. Більше точно Не засну. Ой, поки спала, зголодніла, цілу зимоньку не їла. Мед я дуже полюбляю. Медом серце зігріваю.
Бджілочки, сюди злітайте і таночок починайте.
Ось є. Така свято, життя сонечко годі. Така жаття жуї. Ми літаємо з квітки на квітку, полюбляємо солодкий меду, збираємо маленькі козики і пригощаємо трохи сидіти. Ми на свято посписали, меду швидко назбирали, полюбляючи мед усіх і жучки, і паучки.
Бджілка Ляля і Хома дуже працьовиті, назбирали соту меду, щоб відпочити. Бджілка Ляля гарна є, розумна й непроста, любить літочко гарячого ця-ця. Жу-жу-жу, ми кльова парочка, жу-жу-жу, як не росли вода, жу-жу-жу, на море полечу, жу-жу-жу, всі справи пороблю, жу-жу-жу, ми кльова парочка, жу-жу-жу, як не росли вода, жу-жу-жу, на море полечу, жу-жу-жу, всі справи пороблю. Ми разом на морі літали і співали, і на островах Мальдіви гарно засмагали. Новий світ чудовий та для себе відкривали, ніжний солодесенький нектарчик попивали. Жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, танцюємо гоп-ца-ца, жу-жу-жу, так весело нам двом, жу-жу-жу, радіють всі кругом, жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, танцюємо гоп-ца-ца, жу-жу-жу, так весело нам двом, жу-жу-жу, радіють всі кругом. Сонечко яскраве і пахучі квіти, ми щасливі із Хомою, як маленькі діти, екзотичні фрукти добре смакували, і додому відпочивши радо відлітали. Жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, танцюємо гоп-ца-ца, жу-жу-жу, так весело нам двом, жу-жу-жу, радіють всі кругом, жу-жу-жу, співаєм ля-ля-ля, жу-жу-жу, Танцюємо в серцях, жу-жу-жу, так весело нам жу-жу-жу, радіють всі кругом.
Павучку несе, павучку несе, несе павучку.
Дякую за мед, танок, вже не скривджу я діток.
Наші діти вже втомились. Як же гарно веселились.
А я хочу ще святкувати й танцювати, веселитись і співати.
То давайте затанцюємо таночок.
Да?
Так,
Для павучка.
Виходьте.
З радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від цвітів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Спасибі вам, малята! Спасибі вам, малята! Так весело у вас на святі. Ми з павуком вже подружились.
Але в лісі справ багато, нам потрібно вирушати. Тож завершуємо свято.
З днем сонця і тепла, зі святом весни, з пролісками першими. В цей чудовий час солодкі поцілунки ви прийміть від нас.
Радості починається, радість швидше за всіх.